Вас. Я розумію, що ви нас чуєте, а ми, на жаль, вас не чули. А зараз чи почуємо вас? Пане Романе, ви в ефірі. Добрий день.
Доброго дня, чи чути мене?
Так, тепер чуємо, раді вас вітати. Перепрошуємо за технічні негаразди. То, отже, хотіли дійсно з вами поговорити про те, що зробити для того, щоб IT-спеціалісти з України не виїжджали і працювали на свою державу, на свою країну, а не лише на інші країни, і таким чином піднімали їх, а не себе.
Ну, дивіться, насправді з цього приводу країна вже зробила достатньо багато для того, щоб створити умови для IT-бізнесу, для розвитку. І, в принципі, сказати, що зараз не вистачає якогось законодавства або якихось умов для того, щоб розвивалося IT, виключно IT, такого насправді немає. Тут питання стоїть зараз більш глобальне, що потрібно змінювати умови ведення бізнесу і умови безпеки в країні для того, щоб міг розвиватись будь-який бізнес і, в принципі, люди відчували себе достатньо захищеними, достатньо комфортно з одного боку, але я думаю, що це питання всього бізнесу. І, звісно, треба підтягувати ті сервіси, які надає держава, і ті послуги, в частності медицину, освіту і так далі. Але я знову ж таки кажу, що це не питання виключно IT, тому що якісна медицина, якісна освіта потрібна нам для будь-якої галузі, для того, щоб всі спеціалісти лишались в Україні. На сьогоднішній день для IT-спеціалістів діє гарні податкові режими. В нас насправді цілком конкурентний і податкова система, і ті ж умови Дія Сіті, які зараз є. І, в принципі, я думаю, що на сьогоднішній день потрібно підтягувати все інше, окрім виключно IT-галузі.
Власне, пане Романе, цікаво, багато ж айтішників, наприклад, ну, до війни, зараз не знаю як, жили в Україні, працювали в Україні, працювали на іноземні фірми і отримували зарплату від них. Чи сплачували вони податки тут, чи вони просто тратили гроші тут, а сплачували податки за кордоном? Це мені цікаво.
Дивіться, тут насправді ситуація трішки в іншому. В нас достатній гарний податковий режим для будь-якої форми ведення бізнесу в IT, як деякі компанії або деякі окремі спеціалісти вели себе як ФОП, відповідно платили 5% податків там до війни і 2% зараз. Це насправді не є непід'ємними податками і цілком пристойною як для будь-якого айтішника. Є ситуація фактично з Дією Сіті, яка ще більш нормалізувала це питання, ввела таку норму, як гіг-контракти, в яких теж пристойні ті ж самі там 5 плюс 1,5% на військовий податок Скажімо так, проблеми в тому, щоб платити IT-спеціалістам в Україні податки, такого немає. У нас є трішки інша проблема. У нас проблема в тому, що на сьогоднішній день IT-спеціалістам вигідніше працювати фактично на західній компанії, ніж працювати в не IT-компаніях українських або в державних органах. Чому? Тому що як тільки IT-спеціаліст приходить в державну компанію або, наприклад, яке-небудь промислове підприємство, він підпадає під ті ж самі стандартні умови ведення фактично роботи, які є для середнього українця, а саме оплата 42% податків, там фактично ті, які є, це ПДФО в 22%, 18% ЄСВ і так далі, і так далі. І тут питання в чому? Що фактично ті умови, які в нас зараз є в державі, які насправді не зачіпають напряму IT-бізнес, вони створюють умови обмеженого розвитку IT в підприємствах не IT-галузі. І з цим насправді є велика проблема. Зараз деякі наші колеги розглядають, якщо знаєте, вже озвучена в просторі ініціатива про 10-10-10, про зміну податків. З цього приводу ми, наприклад, наша громадська організація, до якої я причетний, зараз аналізує, наскільки зміна цього податкового режиму вплине на загальні податки, на збір загальних податків в Україні, але попередньо ми цю ініціативу підтримуємо, тому що вона зможе змінити інші галузі і привести їх до тих умов, на яких зараз працюють айтішники.
Ну от перша людина, яку я побачив, яка підтримує цю ініціативу, бо раніше в нас були економісти, вони розкритикували цю ініціативу повністю. Я розумію, що, <laughs> мабуть, для IT-сфери, для айтішників це вигідно.
Дивіться, це насправді, я так думаю, що вигідно не для айтішників. В нас на сьогоднішній день є інша проблема. В нас є IT-галузь, яка фактично платить тих же самих 5% податків з доходу. Паралельно з цим існує стандартний податковий режим, який є в країні. Це якраз достатньо високі податки з заробітної плати, які, знову ж таки, податковий режим, який в нас діє, нам подарувала ще пострадянська система з коригуванням ще, якщо я не помиляюсь, за часів голови податкової у вигляді пана Азарова, який в нас колись був. І насправді ми за цим так і живемо. І тут треба просто чесно визнати, що притримуючи деяких популістських обіцянок, ми все ж не можемо залишатись тою соціальною країною, яку зараз всі обіцяють. Ми або будемо розвиватись, або будемо залишати країну в тому податковому режимі, який існує, і фактично будувати деякий, ну, фактично створювати кастову систему з вільних айтішників, які можуть на зовнішніх ринках заробляти цілком конкурентну заробітну плату і платити розумні податки, і всіх інших, які живуть фактично в пострадянській системі з великими податками, з великими соціальними виплатами і низькими заробітними платами. І відповідно тут в нас з цього приводу створюється деякий режим, коли айтішники під себе починають створювати школи конкурентні, дитячі садки, лікарні. І по суті у нас історично створюється каста, коли є люди, які можуть на зовнішніх ринках залишатись конкурентними і створюють під себе умови, при яких можуть комфортно жити в країні, і всіх інших. І це насправді неправильно. І я вважаю, що ця система, ініціатива 10-10-10, вона поступово призведе весь бізнес до рівних умов, з якими насправді зможе розвиватись все. Стосовно того, що економісти, більшість економістів не згодні, я насправді ще є аспірантом Київського національного економічного університету і можу сказати, що так, ця система може викликати деякі ризики за нашими попередніми оцінками. Я думаю, що десь за 2 тижні ми створимо незалежний фактично прогноз макроекономічних показників по країні, якщо ця система буде реалізована. Вона створює деякі ризики, але знову ж таки, у нас зараз більші ризики, які є в країні, це ризики війни. І в нас ми всі я думаю, однаково розуміємо, що найбільшою проблемою, яка зараз є в країні, по суті, це не зменшення податкового режиму. Ми і так зараз живемо, по суті, за кошти американських платників податків і європейських. І я вважаю, що це дуже гарний час для того, щоб трансформувати країну, для того, щоб по завершенню війни вийти до тих податкових умов і до тих умов ведення бізнесу, при яких ми можемо бути конкурентні на європейських ринках і знову ж таки переглянути повністю всі ці пострадянські наші, в тому числі і податкові традиції.
Ну, побачимо, що з цього вийде. Ну, до речі, навіть те, що айтішники живуть і працюють в Україні, навіть якщо вони оптимізують сплату податків, то вони все-таки ходять в українські магазини і вони розвивають таким чином українську економіку, ніж якби вони жили у Польщі, хоча там теж дуже багато наших.
Так, але знову ж таки, дивіться, це перспектива теперішня. І тут питання яке, що враховуючи те, що кордони потихеньку поступово з Європою зникають, все рівно ми інтегруємося в цивілізоване суспільство. І якщо ми не будемо розвивати всі інші сервіси, якщо ми не будемо підтягувати промисловість, енергетику, ті ж самі соціальні послуги, дитячі садки, школи, лікарні до рівня, який буде відповідати потребам айтішників, то в нас поїдуть, замість айтішників поїдуть там в Європу працювати лікарі. Залишаться ті, хто все рівно будуть.
Вже їдуть.
Так, тому тут треба, я так думаю, що тут все-таки треба підтягувати не айтішників, скажімо так, обвішувати додатковими податковими режимами, а всю іншу країну підтягувати і весь бізнес до того, що є сучасним і що відповідає європейським і світовим нормам.
Ну, тут справді можна погодитись, я пам'ятаю всі уряди, починаючи від уряду Юлії Тимошенко з 2005 року, розказували, що треба зробити все, аби наші заробітчани повернулися в Україну. Ну, насправді, критикуючи це, я казав, треба зробити все, аби не виїжджали. Вже ті, що поїхали, вони не повернуться.
Ну, тут знову ж таки питання. Розумієте, якщо все-таки я вважаю, що Україна є для українців, для будь-яких, де б вони не знаходились, мала б бути домом, в який хотілося б повернутися, в який ти відчуваєш себе дійсно вдома, не як біженець, не як людина, що виїхала. І насправді саме до такої країни ми маємо йти. І, відповідно, тут питання не в лозунгах якихось, що там ми маємо якось залучити, там, щоб якось, не знаю, чи насильно повернути людей, чи ще якимось способом. Але тут треба створювати країну, по якій вона буде комфортною для людей, по яким насправді ті, хто де б не були українці, щоб вони чітко розуміли, що це є дім. Я так думаю, що це так.
Пане Романе, скажіть, була мова про те, аби бронювати айтішників, щоб їх не брали на фронт. І водночас сучасні збройні сили потребують айтішників, адже ж там системи наведення дуже точні сьогодні.
Дивіться, дуже багато айтішників насправді працюють і так, будучи в своїх компаніях на різні галузі, в тому числі і на українську армію. Питання в тому, що Є дуже багато ініціатив, які обмежують пересування або обмежують там, примушують там кудись іти і когось брати чи когось не брати. Насправді я вважаю, що нам треба просто відійти від цього режиму, коли ми комусь щось дозволяємо чи ні. Треба, щоб все-таки людьми керувала ідея і якісь загальні цінності. І тоді, ну, зрозумійте, що ви насправді не примусите зараз айтішників вийти з компанії, в якій вони заробляють там в 10 разів більше, і загнати їх в армію і залишити їх ефективними. Вони мають в це вірити і вони мають хотіти це робити. Тому що, ну, це все-таки не та робота, де треба взяти лопату і проміряти, щоб там за день викопав там 10 кубічних метрів. Тут треба все-таки.
Але вони громадяни України, священний обов'язок кожного громадянина захищати свою країну, про що наголошував президент Зеленський, коли відповідав на петицію про заборону виїзду за кордон.
Знаєте, насправді ми от, наша громадська організація, до нас в перші місяці війни приєднались дуже багато айтішників під ті проекти, які ми робили. І я можу сказати, що дуже багато українських айтішників до нас приєднались, не живучи в Україні. Вони, в нас, наприклад, в наших проєктах є наші хлопці, які працювали, які зараз знаходяться в Сингапурі, в Болгарії, в Сполучених Штатах і в Канаді, працювали на своїй ж компанії і при цьому створювали продукти для української армії, для українських там внутрішньо переміщених осіб і взагалі для тих, хто виїхав в Європу. Тому я так думаю, що, розумієте, ці ініціативи, коли ви, ну, коли дехто з наших, скажімо так, посадовців кажуть, що треба щось обмежити і когось десь зачинити і примусити їх працювати, ну, воно може мати просто дуже зворотній ефект.
Зрозуміло, дякуємо, пане Романе. Мусимо завершити розмову з вами. Отже, Роман Праворський, засновник та СЕО продуктової IT-компанії «Квадривіум», учасник громадської ради при Мінцифрі. На все добре, тримаємось.
До нових зустрічей!
Угу.